Та, друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Сергій. Сьогодні буду нормировать побегами винограда. Ось такі вже цвіточки у нас сьогодні зацвіли. Красота яка. Так, значить, друзі, побеги вже переросли. Ми бачимо, буде ще четвертий рік кусту, яка вже этот. Разом з вами ще будемо делать проломку, потому що я трошки запоздав. Значить, перший побіг, який мощний йде, да? Це дуже буде густо, це виламає. Жалко. Такі грони жалко, конечно, я понимаю. Тоже виламуємо. Кустик слабенький, буде ще четвертий рік. Якщо ми все оставимо, ви бачите, скільки, дивіться, ух, то урожай хороший ми не получим. Значит, выламываем, оставляем мощные побеги, сильные, и слабые, рослые и недоразвитые удаляем. Чтобы вам было хорошо видно. Які не розположені побіги вниз, бока, виламуємо. Все нужно виламувати, тому що тут дуже сильно густо. Ми зараз з вами проламаємо. Потім я покажу, як буде на самом деле. Які побіги вже будуть хорошо. Вот. Дивимося, щоб гронка була мощна. І жалко, друзі, я не скажу, що не жалко. Дуже жалко ламати, тому що виноград в цьому году в мене весь померз. Не будемо старатися так, щоб якийсь урожай нам виноградник видасть. Бачите, тут три побіга разом. То все і все. На цьому почти нема нічого. Ми віддаємо, оставимо два. І так далі смотримо. Ой, який же мощний вже. Це ми оставляємо однозначно. Слабенький. Це я вдаляю. Слабенький, вдаляємо. Слабенький. І так, друзі, переходимо, переходимо. Ну, на цей кущик, який тут на 6 метрів розположено, нужно ставити десь побігів 20, не більше, може навіть 15.
Вот, а цей побіг ставимо для рукава. Це віддалимо. Це слабий, слабенький, но хочу оставити його для продовження рукава, але він дуже слабенький. Для продовження рукава ми ставимо цей. Це виламуємо. І ось тут ще є, але він не нужен, теж виламуємо. І бачите, в нас густо, дуже густо. Нам цього не потрібно. Жалко, я понимаю, жалко, а виламувати потрібно, щоб хороший урожай получити, гарний. Смотрим далі. Тут у нас теж виламуємо. Це я ставлю на будущий рукав. Так як у мене ближе рукаву голови куста, побігів немає. Все. Так, це я ставимо, це можна ставити, розстояние хороше. Це ми ламаємо. Жалко, друзі, конечно, жалко. Ой, цветочки. Жалко, друзі, конечно, які виламають побеги. Вот. Значит, перейшли на цю сторону. Я проламаю так, а потім ще десь через скільки днів ще проламаю. Виламаю красивий побіг, підв'яжемо. Бачите, вже не видержують. Не видержує лоза і побіг падає. Нічого, ми підв'яжемо, коли вони доростуть. Так, виламуємо, виламуємо, виламуємо. Це йде побіг нижньої проволоки. Ой, жалко, капець. А, він холостой. Удаляємо, удаляємо. Так, друзі, по-быстрому. Так. Слаборослий. Цей мощний побіг. Цей слабенький, буде густо тут. Так, далі. Так. Виламуємо. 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 Що тут?
Який мощний, який не мощний. Виламуємо і оцей теж виламуємо. І давайте посчитаємо, ми проламали скільки побігів. Я вас сейчас просто так поставлю аккуратно камеру. Я посчитаю, скільки тут уже побігів осталось. І ще треба проламати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 15. Ого! 33 побіга, друзі. Це дуже багато. Кущик маленький, кажу маленький, молоденький. Він ще не набрав масу рукава. Бачите, який він ще тоненький. Я планую ставити, ну, гроздей 12. Що буду проламувати, оставляти 15-16 побігів. 30 побігів — це дуже багато. Буду оставляти на таке розстояние, буду побіги ближе, вибирати ближе голови куста і потому що це дуже багато, кущик не витягне стільки таку нагрузку, просто не витягне. Просто що буду проламувати, які побіги не потрібні, нужні. Буду проламувати, тому що все дуже багато і густо. Теж густо не потрібно, нужно проламувати, не жаліть, тому що жаліть теж жалко, коли ламаєте і таку красоту ламаєте. Жаба давить, я розумію, але потрібно. Потрібно ламати, тому що, щоб отримати гарний врожай, потрібно все ламати. Тому що в цьому году в мене весь виноградник помер і пропав, вообще не відходить. Рукава не відходять і дуже капець, просто капець. Все вимерзло. Тут в мене є, остався сорт Аркадія, і там за хатою ще пару кущиків. Ну, як би сказати, покушати можливо буде, якщо все буде хорошо. Та що, друзі, так ми проламали ще раз 2 дні. Вони підростуть, я їх попідв'язую і ще буду проламувати. Ну, даже тут о, густо. Дуже красиві пагони. Буду вибирати, які. Не жаліти нічого, тому що жаліти це теж толку хороший нам не проведе з урожаю.
Все, я ламаю, не жалею. Значит, считаем еще раз. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Так, дев'ять. Тут теж густо. Притом дуже густо. Так. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 1, 12. То маленький 13, 14, 15. Це 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 3, 24, 25, 26 уже осталось. И так я буду постепенно, постепенно проламывать, потому что если ви самі розумієте, що ми оставимо всі побеги, всі грони, то урожай буде кислий, не солодкий і не дозрівший, і лоза наша просто погибне, не дозріє. Жадничать ніколи не потрібно. Хочете хороший урожай получить, оставляємо на побіг одну грону, саму прям мощну. Ягода буде солодка, соковита, як мед. Ви получите удовольствие. А отак жадні, та хай все росте, що буде. Ні, так не потрібно. Будемо ще проламувати однозначно. От. Як вже доростуть до першої проволоки, мені потрібно тут ще зробити, доварити, зробити дирки на шайбі чи щось і натягнути проволоку. Для чого ця проволока? Те, щоб коли пагони такі виростають і може сильний вітер, зламаються. Але в мене вони тут вітру нема, затишок, вони тут так висять. А ще раз дня два-три я їх підв'яжу. Акуратненько так от. Підв'яжу і все. Все буде хорошо, друзі. Ну, а це теж такий хороший побіг, але удаляємо. Во. Оставляємо на таке розстояння, коли кущик у нас розженеться, буде мощний, товстий, такий, як бачите, у мене Молдова, то тоді можна дати нагрузку і 30 побігів, розумієте? Тоді він витягне. Зараз він слабенький ще, йому треба сила, сила. Ну, так, ще будемо наблюдати, наприклад, оцей побіг, він ні к чому, теж виламуємо. Тут один оставив на плодоношення рукава. І так, так. А що, друзі, отак ось. Обламав я виноградник і переходжу кайфувати отакою красотою з цвітами.
А пахнет як, вам просто не передати. Що в мене є такі, зараз вони слабенько зацвіли, їх мало. Але ж вони такі красиві, а пахнуть. Просто така красота неймовірна. Ще є біленькі такі. Тоже ще. Так що, друзі, такі дела. Якщо вам понравилось видео, ставьте лайки, пишите комментарии. Може, я щось неправильно зробив. Може, щось ви мені підкажете. Всім дуже дякую, хто підписується на мій канал. Всім дуже дякую, що ставить подбайки, пишете коменти. Мені це дуже приємно поспілкуватися з вами. І що так от. Тут продовжую потрошку знімати, старатися, ділитися своїм опытом. Так що, друзі, такі дела. Друзі, ну если вам понравился лайк, то кого як понравился вам лайк, это я правильно сказал. Если вам понравилось видео, вот так надо сказать, ставьте лайк. Всем до новых встреч. Всем мирного неба, все буде Україна. Всем пока.